Топ десять продуктів для відновлення нервової системи. Какао містить флавоноїди, які покращують стан нервової системи. Банани багаті на триптофани і вітамін бе шість, які сприяють виробленню гормону щастя серотоніну. Третє. Горіхи та насіння містять магній, омега три, рослинні білки, які підтримують роботу нервової системи. Четверте. Жирна риба, наприклад, лосось, скумбрія, тунець, яка є джерелом омега три, необхідним для підтримки роботи мозку. П'яте. Авокадо багате на правильні жири, фолієву кислоту та вітаміни групи Б, які дають нашому організму енергію. Шосте – це йогурт і ферментовані продукти, які покращують травлення, мають у складі пробіотики, які впливають на здоров'я мікрофлори кишківника. Сьоме – це цільнозернові продукти, складні вуглеводи, які забезпечують стабільний рівень енергії та правильну роботу головного мозку. Восьме. Ягоди. Чорниця, малина, полуниця мають у складі антиоксиданти, які борються зі стресом та покращують когнітивні функції. Дев'яте – це зелений чай, який містить у складі амінокислоту L-теанін, яка одночасно відповідає за розслаблення та концентрацію. І десяте. Шпинат та інша зелень мають у складі фолієву кислоту і магній, які допомагають боротися зі стресом. Підписуйтесь, відповідаю на питання в коментарях.